Доброго ранку, дорогі мої підписники, гості нашого каналу. З вами канал з Наталкою про все. Сьогодні хочу показати тісто для пухких вареників, які варять або на пару, або у воді, але вони получаються завжди пухкі. Для цього нам необхідно, пересіяла я 1 кг муки, бо я буду багато ліпити вареників. Тепер робимо таку от виямку. Сюди додаємо чайну ложку солі, чайну ложку цукру. Сюди вбиваємо одне яєчко, 50 мл олійки, отак от по всій муці. Перемішуємо трошки так. Тепер сюди нам потрібно додати підігрітого кефіру. У мене домашній, 200 грам кефіру. Трошечки підігріти його в мікроволновій печі, для того, щоб теплі були бактерії там кисломолочні. І тепер сюди нам необхідно додати чайну ложку соди. Можна взяти розпушувач, але я завжди користуюсь содою. І соду отак от сюди на кефірчик, і вона в ньому ж і погаситься. От. Бачите, вже починає гаситися. Отак от шипить. Все. І можна замішувати тісто. Як кому зручно, спочатку ложечкою, а потім уже далі, коли буде важко ложечкою, то рукою. Ось так вимішуємо його рукою. І воно прямо вже так от якби відчувається, що воно м'якеньке, пухкеньке. Тобто вареник буде пухкий. Гарно вимісити, щоб уже не бралося до рук. Трошки змащуйте олійкою руки, тоді краще місити. Ось так притрусить мукичкою стола, і вже тут можна домішувати його до готовності.
Баба, баба,
Добре, Вікуся, почекай. Домішуємо до готовності тісто.
Перебить, баба.
От. І можна розкатувати на варенички.
Да, лепись.
Помагає мені моя внучка. Вибачайте за те, що зайві слова, зайві фрази ви чуєте. Але це життя, в цьому і радість, що в нас є внуки і є життя. Все, фактично тісто готове. Ось таке воно, бачите, має бути м'яке, пухке. Тоді з нього получаться гарні пухкі вареники. Ось у мене ось така качалочка. Ну, тепер її нарізаємо на рівномірні частинки. І кожну частинку розкатуємо. Дивлячись, який ви хочете вареник, більший чи менший. Якщо більший, то більші частинки, якщо менший, то менші частинки. Отак от. І кожну частинку потім ми розкатуємо. Тут у мене є помічниця, яка ліпить. Покажи, як же ти ліпиш свої варенички. Ліпиш? Да. Такий блинчик, молодець, розумничка, така у мене помічниця. І розкачуємо. Отак ось я чашкою буду катати, бо мені незручно одною рукою знімати і катати. От такі варенички. Так всі розкачати. У мене начинка яблучка. А ви можете будь-яку начинку, яку любите, капусту, картоплю, м'ясо, лівер. У мене дуже люблять яблука, і ми все з яблуками готуємо багато. Ось такі варенички і поліпить вареники. Ось так у кожну вареничку я кладу сухого цукру, ложечку і яблук. І щоб вони були повненькі. Защіпуємо. Защіпую я завжди двойним швом. Отак от. Все, вийшов ось такий вареничок. І так всі наліплюємо і покажу, як вони після варки. Ось я наліпила трошки вареників і у мене вже кипить вода. Кидаю варенички. І з моменту того, як ми загрузили їх варитися, треба засікти 7 хвилин. Ось вони зразу спливають і 7 хвилин мають покипіти. Ось киплять, регулюйте вогонь трошки, щоб не вилітало. Киплять, і ще 2 хвилинки ми їх достаємо. Все, пройшло 7 хвилин, наші варенички готові. Дивіться, які пухнастики.
І поливаємо медком. Ну, ось і все. Пухнасті вареники, як на пару, у нас готові. Смачного! Готуйте з нами, краще за нас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і дякую, що додивились до кінця.